Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Малята, сьогодні на занятті пропоную вам за допомогою листя створити ось таку аплікацію. Для заняття нам знадобиться аркуш блакитного картону, листя з дерева, клей П В А та маркер або фломастер чорного кольору. Ось такі пташки з листя вийшли в мене. Малята, з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!